Понеділок двадцятого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Филип'ян послання святого апостола Павла читання. Браття, як ви завжди були слухняні, працюйте над спасінням вашим у страсі та трепеті, не коли, не лише коли я присутній, але ще більше тепер, коли я відсутній, бо то Бог діє у вас і хотіння, і діяння за своїм благоволінням. Усе робіть без нарікання і мудрування, щоб були без, були бездоганні і щирі, непорочні діти Божі серед лукавого і розбещеного роду, серед якого ви сяєте, немов світила у світі, зберігаючи слово життя на похвалу мені у день Христа, що я біг не дарма і трудився немарно. Коментар. Усе робіть без нарікання і мудрування. Дорогі мої, у своєму житті ми часто буваємо невдоволені тим чи іншим, часто нарікаємо, часто конфліктуємо з іншими. Причина цього – кожен із нас має свої погляди, підходи розуміння, свій спосіб думання. Господь каже, щоб ми все робили без нарікань і мудрувань. А для цього має бути готовність прийняти те, що Бог нам посилає, прийняти самого себе, яким я є, прийняти обставини, прийняти людей. Що означає прийняти? Це згодитись на все те, що Бог дає в нашому житті. Так Бог нам дає все, нас самих, такими, якими ми є, обставини, людей. Часто ми цього не приймаємо, з цим не погоджуємося і бунтуємо. То спробуємо все більш наполегливо прийняти все, що ми маємо, і виконувати все без нарікань і мудрувань.
Від Луки Святого Євангелія читання. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: горе вам багатим, бо ви одержали втіху вашу. Горе вам, що ситі нині, бо будете голодувати. Горе вам, що смієтеся нині, бо будете ридати і сумувати. Горе вам, коли про вас усі люди будуть добре говорити. Так само, бо батькам їхні поводилися з ложними пророками. А вам, що слухаєте, кажу, любіть ворогів ваших, добро чиніть тим, які вас ненавидять, благословляйте тих, які вас проклинають, моліться за тих, що вас зневажають. Хто б'є тебе в одну щоку, підстав і другу. Хто ж бере в тебе свиту, не борони і одежі. Дай кожному, хто тебе просить, хто бере, що твоє, не допоминайся. Коментар. Любіть ворогів ваших, добро чиніте тим, які вас ненавидять. Дорогі мої, кожен у своєму житті, напевно, не раз зазнавав душевних ран. У тих чи інших випадках хтось завдавав нам терпінь, страждань, болю. Коли починаємо жити глибшим духовним життям, то починаємо розуміти, що не можемо мати непрощення і ненависті до цих осіб. А цей уривок з Євангелія вказує, щоб ми ще й любили їх. Напевно, кожен з нас пережив подібні ситуації і не завжди міг знайти в собі те почуття любові до ворогів, або ж не знав, як їх любити, тих, хто зазнав прикрості, якщо не нам особисто, то комусь, хто нам близький. Що означають ці слова Ісуса Христа? Любити – це не просто одна з чеснот. Любити – це уприсутнювати Бога. Як каже Іван Богослов, Бог є любов. Якщо в моїх стосунках з кимось виникає неприязнь, гнів, ненависть, то коли я намагаюся любити ту людину, я уприсутнюю Бога.
Бог тоді між мною і тою людиною. І вже не я стараюся налагодити стосунки між ними, а Господь. Тому наша любов є не тим, що виникає лише через наші зусилля, а тим, наскільки ми залучаємо Бога до даної нашої ситуації. Любов, дорогі мої, до ворогів не є для християнина звичайним заохоченням чи якоюсь такою додатковою опцією, але заповіддю. Вона, однак, не стосується усіх, але учнів Ісуса, тих, як і називає їх учитель, які слухаєте. Христос прекрасно знає, що любити ворогів перевищує наші можливості, але саме тому Він став людиною не для того, аби ми залишилися такими, як і були, але щоб перемінились у чоловіків та жінок, які здатні на більшу любов, на любов Його і нашого Батька. Саме цю любов Христос дарує тим, які Його слухають. Тому любов до ворогів стає можливою. З Ним, завдяки Його любові, Його духові, ми можемо любити навіть тих, які нас не люблять, навіть тих, які чинять нам кривду. Ісус прагне, щоб у кожному людському серці затріумфувала ця Божа любов, яка перемагає ненависть та злість. Логіка любові, яка виходить на хрест, це характерна ознака християнина, яка спонукає нас виходити назустріч усім із серцем брата і сестри. У євангельському тексті, який ми сьогодні слухали, Ісус подає нам відповідь на питання щодо того, як подолати людський інстинкт та світську ментальність помсти. Будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний. Хто слухає Ісуса, хто намагається Його наслідувати, навіть тоді, коли це непросто, той стає Божою дитиною та розпочинає насправді уподібнюватись до Отця, який на небі.
Ми маємо більше, не потребуємо бути озлобленими, адже тепер ми відкрили у собі здатність, яка походить від Господа, бути ніжними і добрими. Дорогі мої, на кінець, не існує нічого величнішого та пліднішого, ніж любов. Вона надає людині повноту її гідності, в той час, як злість та помста нівечать красу творіння, сотворену на Божу подобу. Ця заповідь любити усіх, навіть своїх ворогів, породила у світі культуру милосердя, яка дає життя справжній революції. Мова йде про революцію любові, головними героями якої є мученики всіх часів. Христос запевняє нас у тому, що наша поведінка, позначена любов'ю до ворогів, не є даремною. Прощайте, і вам проститься, давайте, і вам буде дано. Якою бо мірою ви міряєте, такою і вам відміряють. Ми повинні прощати нашим кривдникам, адже Господь нам простив і завжди прощає. Якщо ми не прощаємо нашим винуватцям, то не можемо претендувати на Боже прощення. Натомість, якщо наші серця відчиняються на милосердя, то ми засвідчуємо перед світом, що є можливим перемагати зло добром. Тому нехай Пречиста Діва Марія допоможе нам, аби ми дозволили на те, щоб до нашого серця торкнулося це святе Слово Ісуса Христа, що горить немов вогонь, який перетворює нас і чинить спроможними робити добро, не шукаючи взаємності, свідчачи повсюду перемогу любові. Ісус сьогодні звертається з певним попередженням. Його заклик «Горе вам» найперше є зверненням до багатих, до тих, хто живе в достатку і є ситим, до всіх тих, хто радіє та має славу і шану. Цим попередженням Ісус привертає увагу людини до об'єктивного і належного трактування цих дарів та досягнень, які з однієї сторони можуть служити спасінню людини, а з іншої можуть стати великою перешкодою, предметом особистої гордості, егоїстичного комфорту та віддалити від потреби Бога і служінню ближньому.
Ісус добре знає історію свого народу. Часи розквіту Ізраїлю, його релігійні та соціальні настрої згасали, що призвело до тяжких духовних і соціальних наслідків, коли люди відходили від цінності солідарності, багатство, насиченість, радість, якщо вони займають належне місце в житті, не мусять бути відкинуті, але радше мають бути допасовані до справедливості та добробуту всіх, особливо найбільш потребуючих, останніх, маргіналізованих. Запитаймо, дорогі, себе, чи ми ділимося своїм добробутом, своєю радістю, своєю репутацією з тими, хто цього потребує? Напишіть про це в коментарях, а на це отримаєте благословення. Матеріалізм та прагнення влади є великим викликом перед багатьма людьми, народами і політичними системами. Неуміння належно розподіляти добробут призводить до ще більшої несправедливості та конфліктів, які лише примножують число тих, хто потерпає. Ісус пропонує надійну і радикальну дорогу, яка дозволяє стати понад справедливість світу та зменшити терпіння, особливо для тих, хто у бідності і у смутку. Він каже: любіть ворогів ваших, добро чиніть тим, які вас ненавидять, благословляйте тих, які вас проклинають, моліться за тих, що вас зневажають. Тому, хто б'є тебе в одну щоку, підстав і другу. Хто ж бере у тебе свиту, не борони і одежі. Дай кожному, хто тебе просить, хто бере, що твоє, не домагайся. І на кінець, дорогі мої, просімо у Бога мудрості у прийнятті кожного добра, щоби вміти його чесно і справедливо оцінити, жити і ним ділитися. Просімо, щоби благодать Святого Духа робила наші серця більш вразливими на долю бідних, голодних, принижених, засмучених та тих, хто потерпає від різної несправедливості.
Одного разу чоловік, докоряючи священнику, сказав: все ж таки християни страшні лицеміри. Весь час говорять про, про безкорисливу любов та допомогу ближньому. Запитавши у них, навіщо вони допомагають людям, то отримаєш однакову відповідь – заради спасіння власної душі. Невже це безкорислива допомога?
Тут я бачу явний та відкритий розрахунок. Я зроблю щось хороше, і мені щось за це дарується. Ось моя бабуся ніколи не вірила в Бога, але завжди всім допомагала. І робила це взагалі безкорисливо, тому що на жодне спасіння не розраховувала і про вічне життя не турбувалася. Дорогі мої, незалежно від того, віруючи ми чи ні, кожна людина може чинити добро. Про це можна говорити без жодних сумнівів. Чому ж люди так поступають? Які в них мотиви? Про матеріальну вигоду тут говорити не будемо. Про те, як бути із палким бажанням отримати похвалу, визнання чи навіть прославлення. Чи багато із нас здатні залишити такі бажання, бувши віруючими чи ні? Що стосується християн, то багато з них знають слова Христа: «Горе вам, коли про вас усі люди будуть добре говорити». Луки шість двадцять шість. Тут Ісус говорить саме про пихатість та марнославство. Всім відомо, які ж бурхливі реакції відбуваються в колективі, коли когось нагородили, а про когось просто забули. Чи комусь із тих забутих вдається зберегти рівновагу та щиро порадіти за тих, хто удостоївся нагороди? Адже нам видається несправедливим, що про когось могли забути. Одна із головних цілей християнського життя – це входження у Царство Небесне ще під час цього земного життя, коли в умовах несправедливості та гріха людина починає притримуватися та виконувати принципи цього царства. І здатність чи нездатність увійти у це царство не буде залежати від зароблених балів за кількість добрих вчинків. Про це досить ясно пише апостол Павло. І якби я роздав бідним усе, що маю, та якби я віддав моє тіло на спалення, але не мав любові, то я не мав би жодної користи. Перше Коринтян тринадцять три. Святе Письмо говорить, що добрі вчинки, зроблені не з любові до людини, не мають жодного сенсу для того, хто чинить добро. Бог є любов, в його царство можуть увійти тільки ті, хто наповнені любов'ю до Бога та людей, хто готовий безкорисливо турбуватися про блага інших людей, приносячи в жертву свої вигоди. Безкорисливі вчинки – це не великі діла, а тільки маленькі поступки, здійснені з величезною любов'ю.
Ми живемо у світі, де переважають закони фінансів та економіки, а закони духовного життя часто залишаються в тіні. Що ж тоді потрібно зробити, щоби стати на шлях, де людина може своїм вибором впливати на своє майбутнє і на майбутнє світу? У загальному усвідомленні безкорисливості та ринку виглядають як протилежні речі. Принцип «ти мені, а я тобі» притаманний ринковим відносинам, проте цей принцип чужий християнству та безкорисливій поведінці. Хто безкорисливо дарував дитині іграшку, тому відомий той блиск в очах щастя та радість дитини. Досить дивно виходить. Набагато приємніше віддавати подарунки, аніж їх отримувати. Якщо людина загубила велику суму грошей, вона страждає, переживає, нервується. Коли ж вона пожертвувала таку суму, то відчуває себе щасливою. В кожній людині безкорисливість повинна бути вчинком по секрету, коли людина усвідомлює, що про його доброчинність ніхто не дізнається. Добрі люди, не дивлячись на жодні труднощі та перешкоди, прагнуть допомагати іншим людям. Правдиві послідовники Христа всіх часів знають, що творити згідно Євангелія – це робити добрі вчинки зовсім безкорисливо. А я кажу вам, любіть ворогів ваших і моліться за тих, хто вас гонить. Вже дві тисячі, два тисячоліття ці Христові слова звучать у наших ухах і серцях християн всіх часів та народів. Завжди існувала проблема між християнами вчорашніми та християнами сучасними в усвідомленні важливості безкорисливості, котре лежить в основі відносин із Богом. У наш час, коли все продається, коли все належить згідно права, коли логіка ринку переважає над життям, коли прив'язаність до речей здається цивілізацією, коли гроші займають все більше місця, цінність безкорисливості в тому, щоб жити, не сподіваючись отримати щось самі. Тому що зустріч із потребуючими визволяє багато добрих сил, а найголовніше – визволяє нас від нав'язливої необхідності отримати щось взамін.
Ісус чітко пояснив, якою Він бачить Божу роботу. Чотири обіцяння і чотири застереження за формою нагадують великі статути Ізраїлю, що містилися в Писанні. В книзі Второзаконня наводилися списки благословень для тих, хто дотримує закон, і проклять для тих, хто його не дотримує. Благословення і прокляття були частиною договору або заповіту, регулюючого стосунки між Богом і Ізраїлем. І от тепер Ісус пропонує свою версію цього договору товариству своїх послідовників, які формують новий Ізраїль. І версія ця радикальна. Фактично, це перевернутий статут, або, якщо бути точніше, правильний статут натомість перевернутим постановам, які раніше наслідували люди. Бог творить щось абсолютно нове. Він, під, як підкреслив Ісус у Назарецькій синагозі, Бог нарешті виконує свої обіцянки, а це означає небачену досі благовістку для своїх людей. Жебраки, убогі, голодні і ті, що плачуть, ненависні, усі вони блаженні. Голод та убогість самі по собі не є чеснота. Але коли панує несправедливість, світ повинен повернутися на істинний шлях, що веде до відновлення Божої правди втілення царства. А це викличе опір у людей, яким речі подобаються такими, які вони є. Мова Ісуса про обіцяння і застереження, благословення і прокляття звучать як продовження звістки древніх юдейських пророків. І Він прекрасно розуміє, що і реакція людей буде такою ж, як і у пророчі часи. Якщо Ісус прийде на наші шкільні майданчики, де ми пустуємо зі своїми ідеями і стереотипами, де ми різними способами намагаємося надати життю сенс, зазвичай з дуже невеликим успіхом, то яку команду Він стане набирати, кого вибере і яке поставить завдання, які його обіцянки і застереження нашому світу, тим, хто почує його заклик і піде за ним. Кожен для себе повинен відповісти на ці запитання. Але як християни, ми віримо, що почати Ісусом тоді, коли були покликані дванадцять і прозвучало вчення про блаженство і прокляття, залишається в силі сьогодні. Це форма Його царства, царства, яке і сьогодні перевертає світ, або точніше, приводить його в правильне і єдине можливе положення. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто не підписався, підпишіться, поставте на цей дзвіночок, натисніть. Також в першому коментарі уділяю благословення Благословення Господнє на вас під ним, нажавши відповісти, тільки тоді пишете імена і про пальчик вверх, про пальчик вниз, про цей лайк не забувайте. Слава Ісусу Христу!